Тестування випускників по-новому. Що змінилося? До середини червня випускники шкіл активно здають тестування, аби вступити у вищий навчальний заклад. То що потрібно для вступу в університет цього року? Скільки часу дається випускнику для здачі мультипредметного тесту? Що із собою брати на тестування категорично заборонено? І що робити, якщо в день здачі тесту вимкнули електроенергію або повітряна тривога сильно затягнулась? Замість бюджету та контракту будуть гранти на навчання? Коли та як це працюватиме? Я, Дарина Трунова, про це сьогодні вам розповім. Від війни стомилися і страждають усі, у тому числі наші діти. Взагалі складно уявити, як школярі намагаються добре вчитися, адже їм постійно заважають повітряні тривоги вдень і вночі. Вони так само не висипаються, та у них теж здають нерви. Але чи не найбільш складно, напевно, школярам, які випускаються під час війни? Адже будь-який екзамен – це величезний стрес. Для того, аби спростити учням вступ у виш, ще два роки тому зно замінили на мультипредметний тест. Але чи простіше стало самим випускникам? Як підготуватися до тестів майбутнім випускникам? Чи є бюджетні місця, чи тільки контракт? Зараз спробуємо розібратися разом. Отже, умови проведення ен ем те в Україні. З чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня триває основна сесія національного мультипредметного тесту. Цьогоріч майже триста тисяч учасників вже зареєструвались. З них двадцять тисяч здаватимуть іспит за кордоном. Аби отримати запрошення на тестування, потрібно зареєструватись у персональному кабінеті. А далі прийде лист із часом та місцем проведення тестування. Що важливо, випускників попереджають, не варто нікому говорити про місце і час здачі тесту. Чому? За словами очільниці Українського центру оцінювання якості освіти Тетяни Вакуленко, це потрібно, щоб убезпечити абітурієнтів.
На жаль, військові країни-агресора дуже уважно стежать за всім, що відбувається в Україні. Очевидно, що підлітки, вступники можуть стати цілями країни-агресора, тому ані ми, ані учасники оцінювання не мають повідомляти про те, де саме відбувається тестування.
Також важливо врахувати час на дорогу та приїхати заздалегідь, не менше ніж за десять хвилин до початку тестування. Інакше доведеться перездавати тест. Це можна буде зробити у період з одинадцятого до дев'ятнадцятого липня.
Які предмети обов'язкові в ен ем те? Цього року тест потрібно здавати з чотирьох предметів. Це три обов'язкові – українська мова, математика та історія України. І ще один предмет на вибір. Скільки триватиме тестування? Тест триватиме чотири години, тобто усі чотири предмети здаються за один день з перервою у двадцять хвилин. Перших дві години будуть завдання з української мови та математики, друга половина завдань з історії України та обраного предмета. Чесно кажучи, я трохи в шоці, бо коли здавала зно чотирнадцять років тому, то усі предмети здавались в різні дні, а обов'язкових було лише два – історія України та українська мова і література. Тепер же випускники мають бути максимально зосереджені та фактично чотири години працювати без відпочинку. А ще до цього додати стрес, який може значно зіпсувати настрій. Але попри ці складнощі, Тетяна Вакуленко каже, що єдиний варіант, аби усі охочі могли здати тестування, адже хтось їхатиме з окупованих територій, а хтось здаватиме за кордоном. Тому не усі матимуть змогу декілька разів їздити та здавати тест. Тому поки це найкращий варіант із можливих.
Це надзвичайно складно, це е, дійсно стресова ситуація, до якої потрібно готуватися. За кордоном ми маємо майже десять відсотків від загальної кількості учасників. Так само значна кількість учасників перебувають на тимчасово окупованих територіях або на територіях активних бойових дій, де ми не створюємо тимчасових екзаменаційних центрів. Е, відповідно, учасникам довелося би приїхати декілька разів до цієї локації. Це надзвичайно дорого і складно.
ен ем те чи зно? Що складніше? Якщо порівнювати із зно, то зараз завдання дещо спрощені. Чому? Бо увесь тест здається на комп'ютері, тому розширених запитань майже немає, адже на них іде більше часу. Тож залишили лише запитання у форматі тесту. Але все ж таки тримати увагу протягом чотирьох годин з чотирьох предметів – це складніше, ніж здавати їх в різні дні з перервою та можливістю підготуватися. Чи стало легше здавати тест? Напишіть свою думку. Можливо, ваші діти вже його здали або проходили у минулі роки. Цікаво, чи спростило це вступ випускників до вишів під час війни? Давайте разом обговоримо. Що робити під час ен ем те у випадку повітряної тривоги чи відімкнення світла? Воєнні реалії, звісно, додають зайвих нервів випускникам. І що робити, якщо почалась повітряна тривога або відімкнули світло під час тестування?
Тетяна Вакуленко пояснює, що у цьому випадку, якщо електроенергія не повернеться за дві з половиною години і так само за цей час не закінчиться тривога, можна буде перездати тест. Але є ще один варіант. Якщо тривога затягнулась, а випускники та викладачі присутні на тестуванні готові продовжити, регіональний центр вирішить, чи дозволити продовжити тестування.
Якщо з нашої причини або з причини, пов'язаної із ситуацією, а не з діями самого вступника, тестування не відбулося, тобто, наприклад, була дуже довга повітряна тривога, або дійсно вимкнули електроенергію, або не працювала система для проходження оцінювання, або з якоїсь причини не працював комп'ютер в якийсь момент і все зникло, і не зафіксувалися результати, то учасник має в тимчасовому екзаменаційному центрі подати апеляційне звернення на порушення процедури, адже було порушено процедуру проти учасника, і учасник не зміг отримати свій результат, і тоді він матиме право брати участь в додатковій сесії тестування. Додаткова, додаткова сесія тестування є абсолютно аналогічною до основної сесії. Тобто і під час основної, і під час додаткової сесії це буде іспитування з чотирьох предметів з перервою.
Що можна приносити на тестування, а що заборонено? Учасники тестування мають взяти з собою на тестування паспорт, сертифікат тестування, який можна взяти з персонального кабінету, ручку, прозору пляшку з водою, перекус та теплі речі, аби не мерзнути в укритті у разі повітряної тривоги. На самий тест не можна брати будь-які гаджети, телефон, навушники і так далі. Як проходитиме ен ем те за кордоном? Цього року тестування пройде в тридцяти двох країнах світу. Найбільше охочих українців у Європі та С Ш А. Всього заявили про бажання пройти тест близько двадцяти тисяч учасників за кордоном. Для них тест пройде в таких самих умовах, як в Україні, каже очільниця Українського центру оцінювання якості освіти Тетяна Вакуленко.
Тестування відбуватиметься абсолютно так само, як і на території України. Учасники мають прийти до тимчасових екзаменаційних центрів і там пройти тестування. На жаль, в Україні немає своїх локацій всюди, де є наші випускники, тому для того, щоб організувати такі тимчасові екзаменаційні центри, Міністерство освіти і науки України спільно з Міністерством закордонних справ звертаються до колег, до наших закордонних партнерів, і ті надають приміщення закладів вищої освіти або шкіл. Там ми збираємо педагогів, які працюватимуть, це україномовні педагоги, які наразі перебувають на території тієї країни або проживають там постійно, і вони проводять оцінювання відповідно до наших регламентів, тобто точно так само, як і в Україні.
Чи треба подавати документи на вступ у В Н З? Ще один плюс національного мультипредметного тесту – те, що результати дізнаєшся одразу після тестування, а потім вони підтягуються в особистому кабінеті вступника. Так само результати ен ем те будуть онлайн при виборі вищого навчального закладу. Тому папери нести у потрібний В Н З не треба, лише якщо захочете вступати у виш за кордоном, каже Тетяна Вакуленко.
Отримав результати в своєму кабінеті на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Він створює кабінет для участі в конкурсному відборі, обирає спеціальності і заклади вищої освіти, про які мріяв, в які хоче вступати, і уводить номер сертифіката учасника оцінювання, уводить персональні дані, і його результати підтягуються до системи.
Грант на навчання за високі бали – ось ще одна новинка. Цього року хотіли запустити гранти за навчання взамін на високі бали, але парламент не встиг проголосувати за законопроект у другому читанні. Тому велика ймовірність, що все зміниться вже наступного навчального року. Тим, хто буде випускатися, вже варто задуматись. То як працюватимуть гранти? Якщо вступнику вдасться набрати сто п'ятдесят балів із двох предметів, він після запуску реформи отримає грант у п'ятнадцять тисяч гривень на навчання. Від ста шістдесяти балів дадуть близько двадцяти двох тисяч гривень на навчання. Відповідно, чим вищі бали, тим більший грант. Ну а найрозумніші – ті, хто набере більше ста дев'яноста балів з двох предметів, зможе отримати від сорока п'яти тисяч гривень на навчання. Тому хтось зможе покрити навчання в омріяному виші повністю, а хтось частково. Але однозначно, для гранту треба мати гарні оцінки. Як вам така реформа освіти? Напишіть свою думку, чи легше стало здавати екзамени та тести школярам? Я ж бажаю усім батькам терпіння, а дітям гарних результатів тестувань. І, звичайно, тихих та спокійних днів. З вами була Дарина Трунова. До зустрічі!